Поезія Тараса Григоровича Шевченка лілея: За що мене, як росла, я люди не любили, за що мене, як виросла, молодую вбили, за що вони тепер мене в палацах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві, цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий. Схилив свою головоньку червоно рожеву до білого пониклого личенька лілея. І заплакала лілея, росою, сльозою заплакала і сказала. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я грала і забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала. Мене Пан завдогодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мою довгі коси острігли, накрили остриженою ганчіркою. Та ще реготались, жидина від нечисті і на мене плювали, отаке то, мій братику було мені в світі, молодого, короткого не дали дожити люди віку, я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гайз веселим. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене, дивились. А дівчата закричались і почали звати лілею лілеєю снігоцвітом. І я просвітати стала в гаї, в теплиці і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте, що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я виселила тих самих, що вбили мене і матір, Милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червоно рожеву, На біле поникле личеньку лілея.